Жителі сіл Першотравневого старостату отримали продуктові набори від Визирської сільради. Допомогу традиційно видавали протягом декількох днів у Домі культури. Черга тут вишукувалася немаленька, тому в нас був час та можливість з'ясувати, чи готові самі мешканці Визирської сільради допомагати один одному в скрутну годину.
Йдеш по базарі, бабушка продає цвіток, будемо скажемо, прив'ялий. Я дитині дав тих двадцять рублів, спеціально, щоб бабушка мала на хліб. Так от.
Одной женщине я помогаю молоко привозить в магазин. Вона мене просить, я в магазин привозю молоко.
Да, вот только что бабушке помог донести помощь гуманитарную.
Були і спогади про те, як у перші дні війни люди приносили хто що може, щоб допомогти нашим воїнам, які тоді прибули захищати навколишні села від можливої навали російського окупанта.
І одежу носили, собирали, і хто що міг, закрутки, все зносили сюди до сільського совета. У нас це був клич, люди допомагали хорошо.
Не спрашували, хто йде, не йде, собрали все, що було, і понесли. Тому що це наші захисники і односельчани, які стоять і захищають нашу державу і кордони наші.
Коли людина сама має щире серце і готова простягнути руку, аби допомогти, вона завжди вдячна тому, хто і її підтримує. Є природним для щирої людини дякувати тому, хто їй допомагає.
Благодарочка, как говорится, им за это, что в тяжелое время нам как бы помогают, дают. Я как бы инвалид второй группы, ну, спасибо большое.
Така благодарність, що слов немає. Можуть, спасибо. Не можуть, хай віддадуть солдатам, хай вони поїдять. Ми вже як в селі, і картошка в нас все своя, і морковка, там все. Ну, спасибо, можуть, дають. Дуже вдячні, дуже вдячні.
Продуктові набори пакували місцеві робітники комунгоспу. На кожне подвір'я видавали по одному пакету під розпис домовласника. Якщо якісь продукти залишаться, то їх передадуть тим, хто найбільше на це потребує.
Чи це буде видано воїнам нашим, які захищають нашу державу, чи це буде багатодітним сім'ям, чи малозабезпеченим. Це вже буде вирішено колегіально і буде видаватися всій громаді один, одинаково, тому що ми існуємо в громаді, ми не можемо самі е, робити так, як ми хочемо. Ми повинні робити так, як робить вся громада, і це буде вирішуватися, і кому е, по можливості ми дамо цю допомогу.
На думку Василя Хміленка, така допомога від Визирської сільради об'єднує жителів цієї громади як одну велику сім'ю.